Пане Ілля, 29 серпня у Краматорському районі Донецької області відбулося падіння військових гелікоптерів Мі-8. Літальні апарати повністю знищені. На сьогодні відомо про смерть 6 українських пілотів. Чи є ще подробиці трагедії?
Так, дійсно, на жаль, сталася авіакатастрофа двох українських бортів, двох вертольотів Мі-8 в Краматорському районі. Вони зазнали трощі внаслідок того, що вони намагалися уникнути ураження Су-35 ворожим винищувачем, який працював на цьому напрямку. І під час того, коли вони заходили на посадку, сталася ця трагедія. Що саме спричинило до неї, невідомо. Зараз працює комісія, слідство встановлює всю інформацію, яка саме витікає з цього, і детальніші результати будуть відомі згодом. Розглядаються різні варіанти від помилки пілота до застосування ракет ворожим Су-35. Деталі ми дізнаємося згодом.
А пане Ілля, чи відомо, у якій бригаді служили пілоти, звідки вони були?
Так, відомо, це 18-та бригада армійської авіації. Загинуло 6 людей. Це були по 3 людини на кожному борту. Два з них це були льотчики і один борттехнік.
Зафіксували. Щодо ситуації на Бахмутському напрямку, як минула доба і як ви оцінюєте?
На Бахмутському напрямку триває наступальна операція Збройних сил України. Так, за минулу добу противник завдав 471 обстріл по позиціям наших захисників, завдав 4 авіаудари. Також на Бахмутському напрямку відбулося 16 бойових зіткнень. Противник переходить до контрнаступу на деяких напрямках, намагаючись відбити втрачені позиції у наших захисників. Також за минулу добу силами оборони Сходу вдалося знищити цілий ряд артилерійських систем, а саме «Гвоздику», Д-20, гармату 152-го калібру, Д-30, також два автомобілі, які підвозили БК та особовий склад, та спеціальну техніку МТУ-20, це укладач, який забезпечує переправляння підрозділів через водні перешкоди. Також було знищено один розрахунок ПТРК та два склади з боєприпасами польових. І ще також два дрони «Камікадзе» типу «Ланцет».
Чи близькі, на вашу точку зору і за вашими спостереженнями, наразі сили оборони до взяття ворога в котел?
Ну, дивіться, ми постійно продовжуємо намагання, аби звільнити Бахмут від окупантів. Так працює наша артилерія по тилам противника. Ми завдаємо їм вогневого ураження там, де це можливо. Також працюють наші сили спеціальних операцій, наносяться удари дронами камікадзе, FPV-дронами. Тобто ми його тримаємо під вогневим контролем. І зовсім скоро, я думаю, що ми звільнимо його повністю і Бахмут повернеться під наш контроль.
Ми віримо в це і чекаємо дуже цього. А пане Ілля, знаємо, що на Запорізькому напрямку наші Збройні сили України прорвали першу лінію оборони, так звану лінію Суровікіна, зуби дракона. А що на Бахмутському напрямку? Як там окупанти будують лінію оборони і чи вистачає у них загалом зброї і техніки на цій ділянці?
Так, зброї у них немало. Щодо Бахмутського напрямку, хочу сказати, що противник тримає там 45 тисяч військовослужбовців окупаційних військ Збройних сил РФ. Також понад 3 сотні танків, більше тисячі бойових броньованих машин та ще 148 одиниць артилерійських систем та понад сотню РСЗВ. Немаленьке угруповання противник і надалі продовжує сунути, оскільки в центрі уваги так званої їхньої спеціальної воєнної операції залишається Луганська і Донецька області. Вони не полишають своїх намірів продовжувати сунути і захопити їх повністю. Проте завдяки мужним, вмілим діям наших військовослужбовців, які тримають цей хрест, піхотинці, які тримають оборону на найгарячіших напрямках і витримують на собі цей шквал. Десятки тисяч щодня випускає противник по нашим позиціям артилерійських снарядів. Вони не дають просунутися противнику. Натомість ми навіть звільняємо наші території метр за метром, що в кінці тижня виливається в звільнені квадратні кілометри. Також хочу зазначити щодо загороджень, вони так дійсно вони риють там протитанкові рови, так звані зуби дракона також там знаходяться. Проте ці інженерні загородження не є нездоланними завдяки грамотному і правильній роботі інженерно-технічних військ наших. Вони піддаються розмінуванню. Проте, перш за все, я хочу наголосити, що ми цінуємо наш особовий склад, життя, здоров'я на відміну від росіян. І перш за все необхідно здійснити розмінування, проробити ходи за допомогою спеціальних систем, такі як, наприклад, ще радянська УР-77 «Метеорит». Також ще є різні системи сучасні, які надані нам країнами-партнерами, аби максимально мінімізувати шанси підриву на ворожих мінах та проробити розгородження в цих перепонах на нашому шляху.
Про Лимано-Куп'янський напрямок також хочу з вами поговорити, запитати, яка там ситуація і чи збільшується там угрупування ворога, тому що була інформація про якусь просто шалену кількість, що там зосередила Росія на тому напрямку.
Так, дійсно, інформація така є. Противник утримує там понад 110 тисяч особового складу свого, але хочу зазначити, що ці 110 тисяч одночасно не стоять на кордоні, не тримають зброю в руках. Це включає в себе різні підрозділи, як і підрозділи з тилового забезпечення, так і обслуговування, ремонтні різні підрозділи. Тобто так, загальна кількість там складає понад 100 тисяч особового складу. Загалом там противник намагається сунути, шукає слабкі місця, аби продавити нашу оборону, перепрошую. Проте завдяки командувач Східного групування військ постійно працює там. Ось нещодавно він повернувся з робочої поїздки, аби на власні очі пересвідчитися, подивитись, як організована оборона, яких заходів необхідно вжити. Він постійно спілкується з командирами, перебуває під час планування, спілкується безпосередньо з тими людьми, які тримають оборону, солдатами, звичайними військовослужбовцями, і заслуховує їх, аби максимально покращити умови для відбиття наступу противника та переходу в подальший контрнаступ. Так, противник продовжує завдавати і авіаційних ударів. Наприклад, за минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку противник майже 500 разів застосовував артилерійські системи різних калібрів та систем. Це як і ствольна, так і самохідна артилерія. Також використовує автоматичні станкові гранатомети, інколи вдаються до стрілецьких боїв. За минулу добу противник наніс 15 авіаударів та відбулося 13 штурмів зі сторони противника, 11 в напрямку Новоєгорівки, один біля Серебрянського лісництва та ще один біля Білогорівки. Нашим захисникам на цьому напрямку вдалося знищити понад 140 військовослужбовців окупанта. Також знищено було два танки Т-72. Напередодні хочу наголосити, що наші захисники мужньо своїми вмілими діями знищили два танки Т-90, що являються одним із елітних танків російської окупаційної армії. А також знищили цілу низку різних артилерійських систем, також Д-20 152 мм, Д-30 та 7 БПЛА, 6 з яких типу дронів «Камікадзе» «Ланцет».
Дуже дякую вам за те, що знайшли час та долучилися до нашого етеру. І дякую за те, що тримаєте оборону на своєму фронті.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV».